Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео буде нового формату на моєму каналі. І цей формат, власне, мені запропонували саме ви, мої глядачі. І сталося це після виходу мого відео про те, на яких ресурсах і сайтах я купую свою парфумерію, тобто де я поповнюю свою парфумерну колекцію. І після виходу цього відео з'явився від вас запит, який дуже часто почав з'являтися в моїх особистих переписках з глядачами та клієнтами. Вони попросили: зробіть відеорозпаковку ароматів з того чи іншого сайту, про який ви розповідали. І от сьогодні саме такого формату відеорозпаковка я хочу запропонувати вам матеріал і сподіваюся, що подібний формат вам сподобається і ми зробимо його таким більш постійним на моєму каналі. Перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну, підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з того, що сьогоднішня розпаковка аромату буде з сайту Брокард. Зізнаюся вам чесно, що для мене це перший досвід, коли я отримала замовлення аромату, і мені треба було почекати декілька днів, аби розпакувати його, послухати. Тому що аромат, який тут знаходиться, це, по-перше, це аромат з мого особистого віш-листа. Аромат, про який я тривалий час думала, який я хотіла в свою колекцію. І от він зараз в цьому пакуночку, тому почнемо. Замовлення я зробила на сайті Брокард. Ось ця коробочка. А, чому я почала говорити, що немалої витримки? Я отримала аромат, але ну, відео я не записую кожного дня, там якось іноді це буває спонтанно, але все-таки в мене є якийсь там, умовно кажучи, запланований день або запланований графік, коли я приділяю саме час створенню контенту на каналі. Ну і от довелося почекати декілька днів, аби е, розпакувати разом з вами цей аромат, ну, відповідно, його послухати, поділитися з вами своїми враженнями. Е, е, аромат, про який сьогодні я говоритиму, я вже його згадувала, я підготувала для вас відео, можливо, ще не з'явилось воно на каналі, а може вже і є. Е, це відео про, власне, мій парфумерний лист бажань, про аромати, які я дуже хочу в свою колекцію, ну і там роблю якісь <laughs> для цього е, дії, аби це сталося. І от знаєте, як от буває, коли ти формулюєш свої бажання, а е, там Більше того, десь їх прописуєш або озвучуєш, то ніби весь всесвіт перелаштовується таким чином, що обставини допомагають здійснити те чи інше бажання. От, власне, так і сталося з ароматами. Я ще, як то кажуть, те встигла або вже встигла поділитися з вами відео про свої бажання, як ці бажання поступово почали здійснюватися. Тож, давайте почнемо. Прийшла коробочка з BROCARD. Мені що дуже в них подобається, можна, я робила замовлення на сайті. Це не, ніяка не рекламна інтеграція. Я буду ділитися своїми враженнями від всього процесу, який відбувався з моменту мого замовлення і до того моменту, коли ми з вами познайомимося з сьогоднішнім ароматом. Значить, я замовила аромат на сайті. Вартість там якось вона гуляла-гуляла, і в один з вечорів, коли я вкотре зайшла на сайт BROCARD, ціна здалася мені комфортною. Вона була дуже тотожна, до речі, до вартості аромату цього самого на сайті Makeup. Але Makeup – це була доставка з Європи, і я знаю, що коли з Європи йде пакуночок на Makeup, там не кладуть ніяких подаруночків. Ну, а ми, дівчатка, дуже любимо якісь маленькі приємності. І BROCARD присилає, я замовила, от, наприклад, сьогодні я замовила ввечері, через день я вже отримала е, повідомлення про те, що посилочка прийшла в поштомат. Я замовляла на поштомат, послуги доставки і жодних комісій е, немає. Тобто я заплатила лише за вартість аромату. От така прийшла коробочка, забрендована. Е, давайте відкривати. Так, зараз побачимо, як це все, покажу вам, вірніше, як це все тут оформлено. І я, розповідаючи про сайти, де купую аромати, я зауважувала, що часто BROCARD ложить якісь подаруночки в вигляді тестерів, не тестерів, а в вигляді пробничків, і це дуже приємно. Ну, звичайно, пакувальний папір, його дуже багато. Зараз я відразу, відразу його в бік. Так, що по, по е, пробничкам? Поклали е, скраб Калістар. У мене є такий скраб, він фантастичний. Це сіль з маслами, дуже класний, і от обов'язково використаю його, тому що дуже класний ефект, це вже такий трошки маленький відступ. Дуже люблю цей продукт. Він, по-перше, м'яко дуже так шкіру класно від, ну, всі такі частки зайві знімає. І дуже таке приємне, потім такий маслянистий шар залишається, коли водою сполоснеш, на шкіру вже ніби нанесло якесь масло, і воно таке живильне, дуже класне. Ось такий поклали пробничок. Тоді Penhaligon's аромат Solaris. Буду пробувати. Знаю, що це такий відомий бренд і його багато хто любить. І ще поклали Montale Blue Match. Ну, класні аромати, такі е, хороші експерименти, можли, е, хороший досвід і можливість спробувати композицію. Кладуть ще ось таку картку, вона буде діяти до двадцять четвертого одинадцятого, двадцять четвертого листопада з промокодом і знижкою тридцять п'ять відсотків, але це, ці знижки діють на, в додатку на сайті, якщо от знижка робиться, якщо немає на продукт знижки вже на сайті, але здебільшого там вся продукція вже йде зі знижками, тому от у мене декілька таких є е, ваучерів, так сказати, але не можу поки їх використати, тому що, як то кажуть, ну, немає можливості того, щоб спрацював цей промокод. Ну і, власне, такий аромат, для якого ми тут зібралися і про який я хотіла вам сьогодні розповісти. І це от аромати в них завжди в такий захисний, захисна плівка, оця пупирчата запакована. І сьогодні вашій увазі та своїй я хочу представити аромат бренду Lancome. Це фланкер на композицію La Vie Belle і це Роза Extraordinaire. Дуже хотіла цей аромат. Це новинка двадцять четвертого року. Ну, як я сказала, це фланкер на суперпопулярний аромат, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Перший основний парфумована вода. Її створили Домінік Роп'йон, Ан Фліпо і Олів'є Польш. Олів'є Польш – це нині діючий парфумер бренду Шанель. Ан Фліпо і Домінік Роп'йон – це дуже відомі бренд, е, парфумери. Їхня біографія, до речі, є на моєму каналі. Якщо маєте час та бажання, можете подивитись і ознайомитись. І от уже е, ця презентація цього аромату Роза Екстраординаре L'Eau de Parfum Floral. Ця презентація і цей аромат був створений лише Ан Фліпо та Домініком Ропіоном, ну, оскільки Олів'є Польш зараз активно працює в бренді Chanel і, власне, є головним креатором компанії, а от ці видатні парфумери попрацювали. Перед тим, як я відкрию флакончик, послухаю його, поділюся своїми враженнями, хочу сказати, що Цей аромат в якійсь мірі є знаковим для, саме для лінійки La Vie Belle. Тому що, по-перше, в ньому, в його звучанні, в концепції самого аромату був закладений такий посил, що в ароматі ніби відбувається переосмислення звучання головного символу бренду Lancôme – троянди. І саме акорд троянди в ароматі створюється завдяки трьом компонентам. Це настой, трояндова настоянка, вона подібна за звучанням, як використовують в ароматі бренду Dior Forever and Ever. Це якась ніжна, така невлаво, невловима тональність троянди. Далі наступний компонент троянди – це іде есенція даманської троянди, глибоке таке, знаєте, елексирне звучання. І третій компонент – це акорд космічної троянди, це щось таке ілюзорне, це по типу звучання троянди, яка виросла в неваго... розквітла в невагомості. І для мене, коли я от прочитала цю інформацію по аромату, відразу виникла асоціація, знаєте, з чим? З художнім твором «Маленький принц». І там він, в нього теж є е, історія з трояндою. І от мені здалося, що саме ця космічна троянда, якась така філософська, е, е, присутня в цьому ароматі. Е, звичайно, красиве трояндове звучання в композиції відтінено ірисом. Ну, <laughs> ви всі знаєте, що я неймовірно люблю ірис, і його присутність ще більше мене спонукала е, до того, аби цей аромат з'явився в моїй колекції. Е, стартує аромат нотами бергамоту, апельсинового цвіту та зеленими нотами, і це щось свіже таке, е, соковите, ясне, трояндове серце з ірисом, і база з мускусу, моху, санталу, деревинних нот, амброксану обіцяє приємне, затишне, м'яке звучання. І якраз саме такі, таке звучання мені неймовірно імпонує зараз, коли на вулиці вже поступово така стає традиційно осіння погода, і хочеться якогось затишку, м'якості, теплоти. І для мене, власне, всі аромати лінійки La Vie Belle, вони такими є, м'якими, затишними, ну, безумовно, такими десертно-солодкими, але от на відміну від флагману лінійки, цей аромат, як на мене, обіцяє бути не надто супердесертним, але давайте дізнаємось, який він. Я разом з вами послухаю. Я завжди ось так роблю. Зараз це тут якесь сміття. Коли отримую новий аромат, я просто ножицями завжди зрізаю верхівочку слюди на пакуванні, для того, щоб, в принципі, далі весь флакон залишався в слюді, тому що, ну, я аромати зберігаю у коробочках, мені так зручно їх і ставити одна на одну, ну і це більш безпечно для самої піраміди аромату. І тоді мені зручно, я відкриваю кришечку і користуюся. А флакончик, якщо хтось захоче там купувати в мене, наприклад, залишок аромату в флаконі, тому що ви всі знаєте, що я займаюся розпивом ароматів, то я тоді вже, коли відправляю залишок аромату у флаконі, то пакування теж залишається більш-менш такої гарної якості, нормального стану, і це завжди приємно, коли отримуєш аромат в залишку. Ну ось, цей, ой, як це красиво, цей неймовірний флакон, ця неймовірна троянда. І, до речі, випуск цього аромату – це не лише нове прочитання трояндового звучання в бренді, це ще і переосмислення основного флакону, характерного для цієї лінії, серії ароматів. І якщо раніше аромат був сконцентрований от на цій м'якій жіночій посмішці, то зараз скульптура троянди на флаконі теж говорить про поєднання нового звучання аромату і трансформації оцих якихось, знаєте, сталих норм і якийсь новаторський підхід до всього, що відбувається в бренді. І, власне, оця трансформація уособлюється в тому, як виглядає зараз флакон. Над трояндою на цьому флаконі працював дизайнер флаконів Кетрін Крунас, і для неї, власне, стояло те саме таке технічне завдання зберегти оцю м'якість ліній, цей впізнаваний силует, але додати якихось нових обрисів, які б уособлювали оцю зміну та трансформацію, яка відбувається в бренді, і ніби поєднувало традиції та сучасний підхід до всього, що нас оточує. Ну що ж, красивенний флакон, приємна рожева рідина всередині, цей традиційний бантик з таким, знаєте, бачите, градієнт від більш, від світлого до м'яко-рожевого кольору. Будемо слухати. Я приготувала блотер. Нанесемо аромат. Зараз я трошки так. Так.
І послухаємо. М-м-м. Як це красиво. І для мене, ви знаєте, так, це троянда, така духм'яна, запашна, але вона для мене зігріта сонцем, якась така затишна, м'яка. Я тут красиво відчуваю ірис, і мені є якась спорідненість по, по звучанню до Ірис Абсолю, La Vie Belle Ірис Абсолю. У мене теж є цей аромат. І оця приємна така деревинність. Спочатку, от перші там секунди, коли я слухала цей аромат, я ніби відчула десертність і такий гурманський тип звучання, який характерний для La Vie Belle. Але зараз дійсно це така м'яка духмяна троянда, яка знаходиться в оточенні м, красивого мускусу, він тут такий е, м'який, вершковий. Ой, як мені подобається тут ірис, він тут такий красивий, виразний. Е, приємний оцей старт, ви знаєте, е, бергамот і зелені ноти дарують якусь таку приємну легкість, свіжість, і аромат ніби не відразу він заходить в глибину і такими е, щільними обіймами ніби е, довкола вас розноситься, а він ніби м'яко кружляє. М, дуже класний аромат. Я думаю, що він буде і стійкий, і шлейфовий. Власне, такі компоненти, які відповідають за ці характеристики і сприяють тому, щоб вони були максимального такого рівня, так сказати. Але дуже класний аромат. І от мені в якійсь мірі е, схожий на фланкер N Rose, тільки та троянда, вона якась така волога, свіжа, а ця затишна, е, якась така е, в міру елексирна, не супер щільна, не супер якась насичена, але дуже красива. Ну, це тільки моє перше враження, буду розношувати аромат. Є у мене підозра і такий маленький спойлер, що цей аромат буде моїм фаворитом жовтня. Розношу його і поділюся вже таким більш об'єктивною експертизою. Зараз от моє перше враження, дуже класне звучання, приємне. Ой, класна, класна троянда, але я ірис тут дуже класно відчуваю, тому це мені ще більше, більше подобається в цьому ароматі. Ну, ось така перша, перше враження, така розпаковка, такий огляд на аромат, який я отримала. І ще раз скажу, своєю такою ольфакторною експертизою, більш детально поділюся через деякий час, розношу аромат і розкажу, як він звучить, як він проявляється. А на сьогодні це поки що все. І якщо дане відео вам було цікавим, ви приємно провели час, і, і дізнались, можливо, для себе щось нове, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Можливо, ви вже знайомі з цим ароматом, то поділіться своїми враженнями від нього. Мені буде дуже цікаво почитати, і глядачі каналу також приділяють увагу коментарям, тому зустрічаємося в них. Зрозуміло, що цим ароматом я буду ділитися. Тому ось моя сторіночка в Інстаграм, де я це роблю. В описі під даним відео я залишу посилання на сайти Шафа та Кремчик, де маю свої сторінки з розпивом ароматів. Можете завітати туди і також познайомитися з цим красивим трояндовим ароматом, ну і відповідно скласти власну ольфакторну експертизу. А особисто від себе я хочу побажати кожному з вас приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!